Запрошені. До складу міської ради обрано тридцять чотири депутати, присутні двадцять вісім, відсутні шість депутатів. Тож можемо приймати рішення. Продовжуємо роботу чергової чотирнадцятої сесії міської ради сьомого скликання. Розпочинаємо друге пленарне засідання сесії. На сесії присутні члени виконкому, керівники структурних підрозділів виконкому, представники засобів масової інформації, громадських організацій, помічники, консультанти депутатів, представники правоохоронних органів. Для роботи сесії нами був обраний секретаріат у кількості двох чоловік. Прошу зайняти місця в секретаріаті Барабаха Андрія Миколайовича та Шаповала Владислава Олександровича. О, вже на місці, дякую. Так. Щодо затвердження регламенту роботи сесії, пропоную доповідачам до п'яти хвилин для обговорення виступів, пропозицій регламент не встановлювати. Керуючись пунктом першим статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, чотирнадцята сесія складається з пленарних засідань, тому пропоную після розгляду питань порядку денного другого пленарного засідання зробити перерву на п'ять робочих днів та призначити наступне третє пленарне засідання сесії на одинадцяте листопада дві тисячі шістнадцятого року о тринадцятій годині. одинадцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. Немає заперечень щодо такого регламенту роботи сесії? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Так, щодо порядку денного. Пропоную розглянути на другому пленарному засіданні чергової сесії наступні питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Я не буду зачитувати ці питання. Чи є у депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Немає. Так, голосуємо. Хто за цей порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Так, запрошую до слова начальника управління житлово-комунального господарства та будівництва Рябінка Віктора Васильовича.
До вашого розгляду <clears throat> пропонується проект рішення про затвердження переліку соціально вразливих осіб, яким встановлюються прилади індивідуального опалення за рахунок соціально-матеріальної допомоги. Продовжується реалізація програми децентралізації системи теплозабезпечення в місті Покров. Пропоную, значить, попередньо на міжвідомчій комісії робочою групою розглянуто Перелік соціально вразливим особам, яким е, пропонується встановити за рахунок соціально-матеріальної допомоги прилади індивідуального опалення. Всього е, в списку на сьогоднішній день, согласно проекту цього рішення, сто шість осіб. Враховуючи, що попередньо у нас було затверджено тисяча чотириста сорок вісім осіб, у нас буде тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири всього особам, яким е, встановлюються прилади індивідуального опалення. Перелік особам, яким пропонується, перелік, яким, який пропонується затвердити, додається до проекту рішення.
Є у кого з депутатів питання до допо- до доповідача? Немає. Приймаємо рішення. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження розміру соціально-матеріальної допомоги на встановлення приладів індивідуального опалення соціально вразливим верствам населення, яким встановлені прилади і пропонується профінансувати їх. Загальний реєстр осіб, яким встановлені прилади опалення і пропонується профінансувати до проєкту вісімдесят вісім осіб. Попередньо ми затверджували реєстрами сто сімдесят дев'ять осіб, буде двісті шістдесят сім осіб. вісімдесят вісім осіб на суму мільйон сто сімдесят вісім дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч двадцять гривень. Хочу ще проінформувати вас, що на сьогоднішній день проводиться робота по децентралізації. Значить, заключено договорів населенням тисяча двісті сорок один, відкрито в банках рахунків тисяча сто вісім і введено в експлуатацію триста сорок три конвектори і встановлено приладів п'ятсот двадцять одна особа і ведуться роботи п'ятсот двадцять дев'ять осіб. Самостійно людьми встановлено по місту п'ятсот приладів електроопалення і один газове опалення. Тобто робота в цьому напрямку продовжується.
Є питання в депутатів? Приймаємо рішення. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Дякую, Віктор Васильович. Запрошую до слова начальника управління праці та соціального захисту населення Ігнатюк Тетяну Марківну.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення сесії про внесення змін до міської комплексної програми, яку ми приймали з вами в липні в новій редакції. Що спонукало підготовки такого проекту рішення? То вкотре доповідаю, що в поточному році не доведено жодної копійки з державного бюджету місцевим бюджетам так званої іншої субвенції, яка включає в себе відшкодування транспорту по місту, яка включає в себе відшкодування коштів за Ж Д перевезення, яка включає в себе відшкодування абонентської оплати ветеранам війни, користування телефоном та встановлення телефону, придбання санаторно-курортного лікування для ветеранів війни, відшкодування самостійного санаторно-курортного лікування ветеранам війни та праці, а також відшкодування проїзду чорнобильцям, які відносяться до першої та другої категорії. Оскільки протягом року ці люди постійно звертаються до управління, надаючи свої підтверджуючі документи і вимагають виконання закону, то і, в принципі, виникло таке прохання до вас розглянути сьогодні, внести зміни до програми і прийняти таке рішення про відшкодування проїзду учасникам Чорнобильської катастрофи, які мають право один раз в рік. Перша категорія – це сто відсотків, друга категорія – п'ятдесят відсотків. Суми ці незначні, вони близько двох тисяч, три тисячі, ну, незначні. Вони, в принципі, їздять на санаторно-курортне лікування по області, це і тридцять гривень, і п'ятдесят гривень, буває і трошки більше, але сума незначна, але має певні проблеми. Також ті, хто перебував у нас на черзі на відшкодування самостійного санаторно-курортного лікування, а це ветерани праці, їм держава гарантувала, але не довела гроші на відшкодування чотириста гривень при наданні талону, того, що вони оздоровлювалися, і квитанції. От я прошу вас сьогодні зважити на цей факт. В принципі, кошти невеликі, я вам ще раз кажу. Можливо, в наступному році до нас ніхто і не звернеться з цих питань, я маю на увазі ветеранів праці, але передбачити в міській комплексній програмі ми е, просила би, щоб ми це зробили. Тому що на пільговий проїзд ми багато коштів виділили, це сума не суттєва, тому, але ну, значуща для нас. Робота з людьми, вона завжди має певні проблеми. У мене все.
Є питання у депутатів? Будь ласка, Людмила Миколаївна.
Я так зрозуміла, що це додаткові кошти, які потребують е, е, з нашого бюджету, так?
Ні.
Ні?
Ні. Ці, ці кошти ми, я не говорю про виділення додаткових коштів, це в межах доведених кошторисних призначень, які мають економію. Це пов'язано зі смертністю, з міграційними змінами тих категорій, де ми попередньо затверджували кошти, тому вони не потребують додаткового фінансування.
Ще питання, будь ласка.
Приймаємо рішення. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався. Дякую. Рішення прийнято. Так, шановні депутати, всі питання, які виносились на розгляд другого пленарного засідання чотирнадцятої чергової сесії міської ради, розглянуті. Прошу секретаріат зібрати у депутатів картки особистого голосування. Так, друге пленарне засідання позачергової сесії, перепрошую, чергової сесії міської ради оголошується закритим. Сесія, нагадую ще раз, продовжить свою роботу після перерви одинадцятого листопада о тринадцятій годині тут у сесійній залі. У кого є які об'яви? Дякую за роботу всім депутатам. До побачення.